Добрий день, мої підписники, друзі, гості каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал від заздрісного зурочення, тобто зглазу. Але хочу перед тим подякувати всім за лайки, хороші коментарі, за підписки, за донати. Нехай вам Вселена заплатить до сто разів більше того, що ви мені посилаєте, бажаєте во ім'я всього святого на землі. Для ритуалу запалюємо свічки. Як буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал від заздрісного зурочення і його ліквідацію розпочинаю. Ви святі небеса, помагайте мені в цьому. Во ім'я всього святого на землі. Я сказала, таке буде. Нікому моєї роботи не забрати, не погубити, не зруйнувати, не ліквідувати. Я сказала, таке буде. Цариця моя, Пресвята Богородиця, надія моя, захисниця, захисниця всіх опечалених радостей, покровительниця обіжених і знедолених. Виріши мою ваше ім'я біду, виріши мою печаль. Поможи мені ваше ім'я безпомічну. Захисти мене, наділи мене ваше ім'я силою, терпінням. Збережи мене і покрий своїм святим омофором на віки вічні. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Цариця моя, всеблага, надія моя, Пресвята Богородиця, захисниця всіх опечалених радости, покровителька всіх обіжених і знедолених, виріши мою біду ваше ім'я, виріши мою печаль, ваше ім'я. Поможи мені ваше ім'я. Безпомічну. Обережи мене, наділи мене силою і терпінням, і всі заздрощі, уроки, всі біди, невезіння з мого життя, з моєї судьби, з моєї реалізації, з моєї роботи, з мого особистого життя, сімейного життя. Ліквідуй, збережи мене і покрий своїм святим омофором у віки віків. Амінь. Цариця моя, всеблага, надія моя, Пресвята Богородиця, Захисниць, захисниця опечалених всіх радосте, покровителька всіх обіжених і знедолених, виріши мою біду, виріши мою печаль, поможи мені ваше ім'я безпомічну, наділи мене силою святою і терпінням, захисти мене і зніми, ліквідуй з мене ваше ім'я, всі уроки заздрощі на успіх, на благополуччя, на зовнішність. Захисти мене від всякого зла, і мого, і чужого, і напущеного, і перекиненого, і заподіяного, від всякої хвороби, і моєї, і чужої, і перехваченої, від всякого зла перехваченого, і всякої біди, і за заздрості, і покрий мене ваше ім'я святим своїм омофором на віки вічні. Амінь. Як сказала, так і буде.
Святі ангели-хранителі мій, ваше ім'я, покрий мене Твоїм покровом від стріл демона, від очей заздрісного, заздрісних, і збережи моє серце і душу в ангельській чистоті. Амінь. Святий ангеле, хранителю мій, ваше ім'я, покрий мене Твоїм покровом від стріл демона, від очей заздрісників і збережи моє серце і душу, мої справи в ангельській чистоті. Амінь. Святий ангеле мій, ваше ім'я, покрий мене Твоїм покровом від стріл демона, від очей заздрісних, і збережи моє серце, душу, справи, судьбу в ангельській чистоті. Амінь. А я вам буду всім вищим силам, духам роду свого, ангелам, архангелам, херувимам і серафимам, Тобі, Господи Боже, і Пресвята Богородиця, Буду співати Алелуя, Алелуя, Алелуя во ім'я всього святого на землі. При цьому всі дороги судьби відкриваючи назустріч успіху, благополуччя, процвітання в житті. Амінь, амінь, амінь. Як сказала, так і буде. А хто захоче пошкодити в цьому, то тих, чи шкодити, чи хоче пошкодити тих людей, я посилаю на суд Божий. Во ім'я всього святого на землі. Як сказала, так і буде. І простити я наш ми прощаємо. Не веди нас в спокусу, нас лукавого. А для закріплення ефекту цього ритуалу на воду говоримо такі слова три рази. Благослови Боже і мене ваше ім'я також. Візьми, Пресвята Марія, водичку, змий з мене вроки, прикоси, очі заздрісні, погляди ненависні, мужські, жіночі, хлоп'ячі, дівочі, подумані, напущені, заподіяні, перекинені, нашепчені, наліплені. Візьми з мене ваше ім'я, вода, всі заздрощі, во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Так сказати три рази. Благослови Боже і мене ваше ім'я. Також візьми, Пресвята Богородиця Марія, водичку, змий з мене ваше ім'я, уроки, прикоси, очі заздрісні, погляди ненависні, мужські, жіночі, хлоп'ячі, дівочі, подумані, напущені, загадані, перекинені, заподіяні, нашепчені, наліплені. Візьми з мене ваше ім'я, вода, всі заздрощі. Во ім'я Отця Святого Духа. Амінь. Благослови Боже і мене ваше ім'я. Також візьми, Пресвята Богородиця Марія, цю водичку, змий з мене ваше ім'я, ці уроки, прикоси, очі заздрісні, погляди ненависні, мужські, жіночі, хлоп'ячі, дівочі, задумані, напущені, загадані, підділені, нашепчені, наліплені, перекинені, чужі і свої. Візьми з мене ваше ім'я, вода, всі заздрощі. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Цією водичкою після ритуалу помитися і її вилити геть подалі від дому. Виходять тупіки, заздрості, бумеранги полетіли, я їх не відправляла, дороги когось були закриті, відкриваються, відкрилися. От. Комусь був уроки на красу, на зовнішність, то все пропалилося. Ставлю захист нашій зовнішності, нашим справам, нашому успіху, благополуччю, процвітанню, нашій самореалізації, таку самореалізацію в інтернеті, в роботі, бізнесі, фінансах, комусь тут закривали фінанси, особистому житті, сімейному житті, благополуччя, процвітання в житті, Судьбі. Крадники виходять, от висить. Дуже добре. Як ту стіну вогняну нікому не розрушити, а хтось хотів розрушити. Так і моїх слів нікому не перебити, не зруйнувати і нас, і, і нам, ваше ім'я, ніякої біди, хвороби, заздрості, ніякого зла не причинити. Я сказала, так і буде. Нічого не давайте з дому, дивитися від нового місяця до повного, незалежно від фази місяця. Не забувайте за енергообмін. На тому закінчений ритуал. До нових зустрічей.